Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Чи приходилося вам коли-небудь переживати тривалий час розчарування? Періоди, коли не справжнюються наші надії. Щось, на що ми покладалися, не спрацювало. Чи приходилося вам від цього відчувати смак гіркоти? Бо ми думали, ми надіялися, нам здавалося. І раптом все зовсім навпаки. Приходить розчарування. Чи позбавлені християни розчарування? Певно, ви скажете, що ні, тому що ось це відчуття, гірке таке відчуття, воно переслідує нас час від часу. Але те, що спостерігаємо в цьому світі, що гіркота отаких нездійснених мрій, вона переслідує мільйони і мільярди людей. А деколи це тривалий час, а буває так, що все життя людина на щось надіялася, і цього не сталося. І вона помирає навіть розчаровано. Сумно, чи не так? Я інколи чую, як старі люди, які прожили життя в часи Радянського Союзу, тепер уже зовсім в іншу добу, коли вони роблять підсумки свого життя, вони говорять про те, на що вони надіялися. Уже мав бути рай. За прогнозами, ми мали дожити вже до того часу, коли від кожного по його здібностям, а кожному по потребі. Але людина, як кажуть, біля розбитого корита сидить і завершує своє життя в глибокому розчаруванні і образі на владу, на інших людей, на погоду і на все, що завгодно, а врешті-решт і ображена на самого Бога. Чому це так? І як позбавитися ось цього розчарування, яке так легко може прийти в життя, і воно справді має свої причини? Ми з вами живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи розчаровувалися українці останнім часом у чомусь? Навіть якщо ми візьмемо часи повномасштабної війни, певно, є ті моменти, які точно можна назвати розчаруванням. Тому що ми думали, що, наприклад, війна, вона не буде тривати так довго. І все швидко закінчиться. Якщо не швидко, то, ну, бодай за один рік. А можливо, за півтора. Ну, нехай ми потерпимо два. Але вже три роки. А що далі? А скільки нам ще терпіти і на що надіятися? Давайте ми звернемося до Слова Божого, тому що Біблія, вона визначає причини людського розчарування. Причини навіть розчарування християнина. І вони лежать не, часто не в тій площині, що думають люди.
Книга пророка Єремії Бог провіщає через пророка древності і каже так: так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде як дерево в пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. В світі багато розчарованих людей. Чому? Відповідь міститься у цьому пророцтві. Сам Бог говорить і дає пояснення для людей. Люди не вірять і не надіються на Господа. Люди не покладаються на нього. Декілька причин. Перше, людина надіється більше на іншу людину, і, як каже пророк, тіло робить своєю опорою. Тобто поступає по-людськи, надіється на людей. Знаєте, є така приказка у нас: на Бога надійся, а сам не плошай. Тобто люди говорять, ну Бог то Бог, Бог далеко, Бог знає, ми розуміємо, що Бог над усім, Бог може і допоможе, але нам потрібно тут організувати все, як потрібно. Звичайно, наша надія на Бога не виключає нашої активної позиції. Але Біблія говорить, і Слово Боже, і Бог говорить, проклята людина, яка надіється на іншу людину. Друга причина, яка веде до розчарування, людина відвертається від Бога і покладається на собі подібно або на себе. Як виглядає розчарована людина? Тут написано, вона буде як дерево в пустелі. Засуха, і воно ледве-ледве там якось живе. Не відчує, коли приходить щось добре. Розчаровані люди, навіть коли приходить добро, чи Бог змінює якусь ситуацію, вони залишаються у своєму розчаруванні. Так само, як ті пенсіонери, які мають ностальгію за Радянським Союзом. Бо там було дешевше, там було краще, там було стабільніше. І навіть коли щось інше приходить, вони цього добра вже не помічають. І живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Ось так виглядає розчарування. Так виглядають розчаровані люди. Християни в часи війни, от наш час зараз, на кого ми робимо ставку? Люди не помічають, як часто занадто покладаються на інших людей, покладаються на якісь прогнози того, що може статися, покладаються просто на якийсь щасливий випадок, покладаються на щось навіть незрозуміле, гіпотетичне, але те, що виключає Бога і його участь. І в цьому є проблема.
Люди можуть захоплюватися іншими людьми, а потім розчаровуватися від цих людей. Дівчина, наприклад, вірить, що він її ощасливить. І от саме велике щастя прийде тоді, коли вона вийде заміж саме за цього хлопця. І вона занадто поклалася на нього. Звичайно, у шлюбі потрібно переживати щастя, радість, задоволення. Але коли ми пов'язуємо це тільки виключно з людиною, ми будемо розчаровані. В суспільстві багато людей завжди в чергових виборах покладаються на те, що ось нова влада, коли прийде, вона все змінить. Все буде зовсім краще. І, наприклад, політики це й обіцяють. Вони так і говорять. І люди покладаються на, на їхні програми чи на їхні обіцянки, які ті ж самі політики забувають одразу, як їх обрали. І люди в розчаруванні. Ми можемо продовжити цей список, але покладатися на людей, замінюючи Бога, це не просто неправильно, або те, що веде до розчарування, це гріх перед Богом. Ось чому так гірко людям тоді, коли щось не відбувається. Інший пророк Ісаїя каже, перестаньте надіятися на людину. Бог так передає це слово. Дихання якої в її ніздрях, бо що вона значить? Перестаньте надіятися на людину. Більше того, читаємо ще одне його пророцтво. Він каже, горе тим, котрі йдуть в Єгипет за допомогою, що покладаються на коней, надіються на військові колісниці, мовляв, у їх, у них багато. Та на кіннотників, вважаючи їх сильними, тоді як на святого Ізраїлевого не звертають уваги і не шукають Господа. Це слово було сказано до народу Божого євреїв, які дивилися на політичну ситуацію, на загрози, які вони переживали, тому що різні імперії воювали між собою, і раптом в вибраному народі подумали, нам краще довіритися єгиптянам. І Слово Боже каже, горе тим, які ось так покладають свою надію. Псалом сто сорок шостий написано прямо: не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не зможе спасти. Не покладайтесь на князів. Це зауваження, це заперечення, це застереження самого Господа, який каже, проклята всяка людина, яка тіло робить опорою. Навпаки, коли ми будемо подалі від гіркого смаку, яке благословіння людини, яка надіється на Бога? Пророк Єремія продовжує і каже, проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь.
І далі благословення. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Дерево над водою. Пам'ятаємо перший псалом, там так сказано про праведника, який цвіте, який приносить плоди. Це не, не в пустелі сухе дерево. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестане плодоносити. Бачите, зовсім інша протилежність. Надія на Бога, вона не паралізує наші зусилля. Ми не є просто лінивими спостерігачами, коли є якісь виклики, проблеми. Ми активні учасники історії, Бог використовує нас, Бог може використовувати і інших людей, але водночас наша надія, найбільша основа наша, на що ми сподіваємося, це наш Господь. Це міцна основа, це скеля, це наше уповання. І коли ми надіємося на Бога, ми бачимо, як Бог діє. Не просто люди, а Бог діє. І ми кличемо до Нього. Надія на Бога, вона розширяє наш духовний кругозір, тому що Бог масштабно діє в людській історії. І все відбувається не просто у нас, і мені, і тут Бог має все відповісти, дати, заборонити, охороняти нас, не допустити. Не ми центр Всесвіту, а Бог. Не Він служить просто нам, а покликав, щоб ми служили. Бог діє і через людей, але ми в першу чергу надіємося на Нього. Розчарування – це логічний результат ставки людини на людину. Розчарування, чи претензії, чи обурення – це перші серйозні симптоми того, що людина не довіряє Богу. Вона Бога в цей розрахунок не ввела. А може Бог в неї просто як останній запасний варіант. Розчарування – це ознака великих сподівань на свій розум або здібності інших людей, на можливості, які мають люди. Чому мудрий Соломон і каже, усім своїм серцем довірся Господу і не покладайся на власний розум. Наведу вам один приклад. У світі багато є людей, які при владі, і раніше так було. Зараз це президенти, інші часи це були царі чи імператори. І Бог карав цих людей, тому що вони були самовпевнені. Вони покладалися на свої альянси, покладалися на те, що вони можуть, і на кількість свого війська, на свої можливості.
Ми читаємо іншого пророка Єзекіїля. Бог каже так: «Сину людський, скажи тирському царю, що говорить про нього владика Господь? Оскільки ти в своєму серці дуже високо піднявся вгору і сказав: я Бог і сижу на Божому престолі посеред морів, хоча ти лише людина, а не Бог. Ти просто ставиш свій розум на рівні з Божим розумом. Ось в чому проблема. Скажи тирському царю. Сьогодні це слово можна віднести до будь-кого, хто при владі. І навіть до кожної людини. І Бог продовжує далі і говорить: через те ось що говорить владика Господь. Оскільки свій розум ти ставиш на рівні з Божим розумом, тому я спроваджу на тебе найлютіших з чужоземних народів. І вони оголять свої мечі проти твоєї розкоші, набраної твоєю мудрістю, і опоганять твою красу. Вони штовхнуть тебе в яму, і ти конатимеш болісно смертю спосеред моря. Ось так Бог звертається до сильних цього світу і підкреслює, що якщо вони надіються більше на себе чи собі подібних і виключають Бога, безумовно прийде час їхнього покарання. Прийде час відновлення Божої справедливості, а відтак прийде розчарування і до тих, хто при владі, і до тих, ким вони керують. Ось чому сьогодні і президенти, і прості люди в різних країнах можуть бути в розчаруванні. Тому що людина не довіряє і не покладається на Бога. Слово Боже говорить про те, що краще шукати притулку в Господа, ніж надіятися на можновладців. В сто вісімнадцятому псалмі про це читаємо. А це означає, що яка б не була ситуація, є люди, які мають свої відповідальності на різних рівнях, але християнин покладається в першу чергу не на них. І коли ми говоримо про якісь прогнози майбутнього, станеться те, що визначено Господом. І коли люди не довіряють йому, вони переживають глибокі розчарування. В тій книзі пророка Ісаї, яку ми вже цитували, є благословення для тих, хто в першу чергу знає, на кого покладатися. Ті, хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Ось благословення в різний час, за різних умов для тих, хто вірить Богу, довіряє йому свою долю і навіть в самі темні дні, важкі дні, не перестає надіятися на нього. Тому, друзі, як не розчаровуватися в житті?
Нам не варто покладатися на людину. Нам не варто будувати людські схеми. Нам не варто довіряти навіть своєму розуму, своєму досвіду, своїм зв'язкам. Тому що розчарування прийде і до нас, і ті, які навколо нас. Україна сподівається сьогодні, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде переломним роком. Ми так хочемо. Щоб це сталося, нам потрібно більше стукати в небо, більше довіряти Богу і бачити, як діє Господь. Тоді Він використає різних людей. Якщо ми свою надію покладемо на те, що роблять люди, і будемо чекати тільки від людей, ми обов'язково розчаруємося. І тому захоплення чимось завжди приводить до такого розчарування. Але довіра до Бога ніколи нас не приведе до цього гіркого смаку. Тому нам Божої благодаті, Божої мудрості покластися абсолютно на нього. Він веде, Він керує, Він спрямовує, Він захистить, Він благословить. І з ним ми обов'язково переможемо.